Привіт, це «Що там в екам», Алла Петриченко, я засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів і сьогодні телефоную Максиму Скирді, представнику платіжної платформи Fondy. Привіт, Максиме.
Привіт, Алла, вітаю підписників каналу.
Дякую. Запитання від тих, хто продає в інтернеті, а значить отримує оплати онлайн за продані товари. Наступне. Chargeback і повернення. Чи повертати оплату покупцю за товари з інтернет-магазину і які тут випадки бувають?
Да, дуже гарне запитання, того що з поверненням, я думаю, багато хто з продавців стикається. Я би тут розділив на дві сторони, тобто це добровільне повернення і, скажімо, коли сторони не змогли домовитися. Якщо ми говоримо про повернення оплати в інтернеті, наприклад, може бути такий випадок, коли ви замовили там декілька пар взуття, да, і ви поміряли і вирішили, що одна пара мені підходить, інша не підходить. В такому випадку ви маєте діалог з продавцем і кажете, що там я хочу там повернути одну пару взуття, продавець, скоріше за все, скаже окей, проблем нема. Тобто, якщо там чотирнадцять днів пройшло, не пройшло, да, якщо там пара в гарному стані, не ходили, там нікуди нічого не робили. Тобто тут ніби все нормально, ніяких питань немає. Але може бути така ситуація, коли, наприклад, покупець незадоволеним якістю товару, наприклад, або він, ну, може бути, наприклад, шахраєм, да? Тобто він може отримати товар і захоче повернути гроші. По правилам міжнародних платіжних систем кожен покупець має право подати фінансову претензію, тобто chargeback. Це з одного боку як і плюс для електронної комерції, того що кожен покупець, знаючи, що це має право, ну, він має це право, <laughs> да, він е, може купувати з більш впевненістю. Тобто він знає, що якщо він не отримає е, там якісний товар або не отримує послугу, е, то він зможе свій платіж е, опротестувати, тобто подати chargeback. Але тут е, з точки зору там, для продавців, скажімо, chargeback – це теж такий ризик. Да? Тобто може бути така ситуація, коли продавець повністю виконав свої зобов'язання, наприклад, надіслав товар, більш того, там, покупець його отримав, але, на жаль, різні продавці, різні покупці можуть поводити себе, скажімо, не дуже чемно і намагатися повернути гроші. Да? Тобто вони звертаються до свого банка, написати заяву на оскарження даної транзакції, і вже тут відбувається такий процес, скажімо так. Тобто банк формує заяву до міжнародних платіжних систем, міжнародна платіжна система там дивиться, хто провів платіж, тобто звертається до нас, да, в нашому випадку, і каже, що ось є такий там продавець, який не, наприклад, надіслав, ну, насправді там причин може бути багато, там, то може бути, да, візьмемо одну таку е, причину, що, типу, не надіслав товар продавець, то ми будемо в ролі адвоката в цій ситуації, тобто задача це е, створити, зібрати там докази і уліки, та, скажімо так, е, написати там листа до міжнародної платіжної системи і відбити цей chargeback. Тобто ми запросимо докази у продавців, це може бути там, наприклад, якась там поштова накладна, да, там, ну, якщо ми там говоримо про товар, здебільшого це буде там поштова накладна, що товар був отриманий, що був відправлений, або якщо там товар, наприклад, не підлягає поверненню, да, таке теж може бути, тоді ми беремо, наприклад, скрін з правил там і вимог на сайті, да, в яких чітко прописано, що е, товари не можуть бути повернуті, і там перед оплатою покупець з цим ознайомився і прийняв цю, ці правила, скажімо так. Да. Тобто після того, як ми збираємо ці докази, ми формуємо лист і направляємо в ем пе ес. Здебільшого, якщо правильно зробити і оформити, да, є дуже велика ймовірність, chargeback буде оскаржений, відбитий і гроші залишаться у продавця. Проте, дійсно, бувають ситуації, коли це невеликий відсоток, але бувають ситуації, да, коли цей chargeback не вдається, скажімо, оскаржити, особливо якщо ми говоримо там про платежі із там, Сполучених Штатів Америки, того що, ну, міжнародні платіжні системи, вони захищають, скажімо, громадян С Ш А дуже-дуже сильно. <laughs> Ось. І, на жаль, бувають випадки, коли і товар отримали, і все ніби там на стороні продавця, але буває так, що там теж приймають, там, скажімо, рішення люди, та, тобто вони, як, так, там, типу, як суд, да, тобто вони приймають сторону, скажімо, покупця. Треба бути, скажімо так, обережними, да, і перевіряти, там, розуміти, хто, хто у вас купує. Погана історія, коли, наприклад, є там скомпрометовані картки, тобто у нас є там система, яка їх намагається заблокувати платежі, да, тобто намагається зменшити кількість таких карт. Але буває так, що, наприклад, людина, ну, тобто залежить від часу, да, якщо, наприклад, людина втратила картку, або в неї там її вкрали, і він не встиг там заявити, наприклад, да, до свого банку, що карта була втрачена, і попросив її заблокувати, наприклад, да, тобто хтось може цією картою купити щось там, наприклад, да. Ось, і тут е, бувають такі випадки, да, коли треба оскаржити цей платіж, і тут е, шахрайство, і там вже залежать е, нюанси, деталі, там, як цей був платіж зроблений, там, якою карткою. Його теж можна оскаржити, але тут е, треба буде дуже детально зібрати, скажімо так, уліки, да, і написати цей, е, цей лист дуже там правильно, коректно, максимально вказати кількість деталей, скажімо так.
Угу, дуже дякую. Тобто е, ситуація щодо повернення коштів, вони зазвичай і здебільшого в площині між продавцем та покупцем у вигляді діалогу, коли згідно е, наперед перед платежем там погоджених в вигляді там правил, які є на сайті в інтернет-магазині, да, е, наприклад, в рамках захисту прав споживачів там чотирнадцятиденний період повернення, якщо не носився товар, не використовувався.
Так. Да.
Відбувається таке повернення коштів за товар, наприклад, який не підійшов. А chargeback – це більше щодо захисту прав споживачів платіжних даних, так, у випадку, якщо була скомпрометована картка, якщо е, дійсно є привід і можливість довести, що покупець там чи не з-, не здійснював цей платіж, він був здійснений взагалі не ним, да, і дійсно ці кошти мають бути, е, йому повернені, тому що це шахрайство в інтернеті.
Да.
Тобто це, е, не завжди навіть про наміри інтернет-магазину, але іноді це може чіпляти, так?
Да, да. Іноді, наприклад, якщо використовують chargeback, е, наприклад, коли тут може, наприклад, вже магазин може прийняти. Тобто бувають ситуації, е, у нас таке було, на жаль, е, на початку повномасштабного вторгнення, коли, е, продавці приймали чарджбеки, е, бо вони там не могли просто направити товар. Тобто там не мали можливості, скажімо так, зайти в кабінет, да, і зробити повернення, того, що вони там десь знаходились, і вони просто приймали ці, е, чарджбеки. Тобто, ну, це було, скажімо так, теж з, за погодженням, е, продавця, да, тобто він каже, що я буду приймати, там, списувати гроші, я дійсно не відправив товар, бо там нема, ну, не було можливості, да. Ось, і так як не було можливості там зайти, ну, банально не було там деяких наших там підприємців, а, світла там, да, і можливості зайти в кабінет, бо там займалися, скажімо, більш важ-, <laughs> важливішими справами, да, на жаль, я думаю, ви розумієте все, то вони просто приймали ці чарджбеки, і ми, грубо кажучи, там повертали гроші там автоматично через, е, міжнародні платіжні системи.
Тому що дійсно не могли відправити товар, вибачте, у нас тут вторгнення повномасштабне, ми склади наші людей.
Да, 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 да. Тобто це дійсно, да, да, тобто це,
Ми не можемо зараз виконати. Так, автоматично воно пройшло, платіж ми отримали, але ми вам просто не відправимо зараз це.
да. Да, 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 да. Ну і тут, е, списали гроші, і, в принципі, всі задоволені, тобто, ну, задоволені, да, тобто
Так, це, ну, це така ситуація внештатна і
форс-мажор, да, скажімо так, форс-мажор, да, да, да.
і деякі втрати, е,
Да, але це теж інструмент, і теж, е, ну, от як, е, наші там, да, як, е, правило, там наші, е, клієнти, вони, тобто ми інформуємо, коли приходить до нас chargeback, ми інформуємо наших, е, клієнтів, да, що там прийшло, е, по такій-то операції, е, там оскарження транзакції, і тут уже, е, залежить від них. Тобто, якщо вони кажуть, що типу, да, ми там погоджуємося, ми там не направили, там нема, ну, було таке, наприклад, що немає розмірів, наприклад, да, на складі, тобто, ну, різне буває. Е, просто, е, деяким покупцям вони не можуть, наприклад, там, зателефонувати в магазин, да, і їм, е, там легше, простіше написати заяву в банки, наприклад, да, або там вони не змогли дозвонитися, наприклад, до продавця, або там написати.
бо їм зрозуміло, що списалися з їхньої картки, яка ось або телефону приписана, значить це до банку.
Да. Да, Да, абсолютно вірно.
Безпідставно, фактично з банку номер один чи номер два, яким вони користуються, значить, банк поверни, а не інтернет-магазин поверни.
Да. Да, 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 абсолютно вірно, да. Тобто тут, е
А от тут можна ще одне таке запитання, таке шкурне теж для власників інтернет-магазинів. А як бути от в рамках чотирнадцятиденного строку користування товаром там, е, в Україні, правилам повернення, якщо клієнт отримав, скажімо, кросівки, трохи їх поносив, через три дні поверніть кошти, і товар нам летить від уже назад, він його повертає службою доставки, якоюсь поштовою службою, і пише «поверніть» всюди, в банк, і нам в інтернет-магазин пише, що тут буде?
Мгм. Тут, е, я думаю, що насправді можна зробити, там, отримати, ну, в будь-якому випадку ви берете там вже паузу після того, як отримуєте, да, для того, щоб підтвердити, що, е, якраз там товар не був використаний, да, тобто в ньому ніхто не, не ходив, не взував, ну, не був в використанні. Е, якщо, я думаю, в такому випадку, м, людина звернеться за chargeback і скаже, що повернули гроші, я думаю, там, е, тут треба робити буде фотографії, е, цього взуття, наприклад, цієї пари.
Ну, ми отримали от інтернет-магазин товар зіпсований, брудний, порваний, десь він там на стройки в них ходив і повертає.
Да. Да, от отримали, да, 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 там, да, да, да. Да. Ну, тобто не відповідає по там першого, да, от, е, там, е, да, да.
Гроші Так, ми не можемо повернути гроші, то, значить, паузу витримали, з-, зйомки, фотки зробили цього товару, і куди надсилаємо, щоб захистити себе як відправник, як власник товару?
Да. Е, якщо він прийде до нас, да, да, тобто як, ну, це типова процедура, тобто він, е, покупець іде в свій банк, пише заяву до нас, ну, не до нас, до свого банку, банк звертається до ем пе ес, е, ем пе ес звертається до нас, е, міжнародні платіжні системи.
Мгм. А що таке ем пе ес? Мгм.
Е, звертається до них, вони до нас, і ми вже до торговця. Тобто така <chuckles> довга така, е,
Ага, і ви вже звертаєтесь до магазина, а чого він кошти вас вимагає, так?
Да. Да, да-да-да. І вже на підставі цього Ні, ні, ми не спишемо.
Автоматично з магазину ви кошти не спишете назад на клієнта, без розбирання. Будь-який платіж автоматично не проведуть назад.
Да. Ні, ні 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 ні.
О.
Тобто без, е, апрува від продавця, скажімо так, да, або від, е, після того, як ми отримаємо там результат, е, від міжнародних платіжних систем, е, ми вже будемо тоді виходити із ситуації.
Мгм.
Тобто, якщо, ну, здебільшого, ну, ми намагаємося відбивати ці, е, chargeback, тобто тут, е, якщо дійсно була така ситуація, що він в них ходив, там, да, то тут, скоріше за все, е, там проблем не буде. Тобто, я думаю, що дійсно там сфотографувати, да, і, ну, це, це там теж це все розуміють.
Мгм.
Навіть якщо, да, там, якщо ми беремо там іншу ситуацію, да, і, там не про кросівки, а якусь там іншу, е, то якщо навіть, е, да, буде рішення таке, що ми будемо списати, ми в будь-якому випадку повідомимо, м, нашого продавця, що, ну, було таке рішення прийнято. Ось, і
Мгм. А якщо захищати, видно, що треба захищати покупця, він дійсно купив неякісний товар, який ще вдома розвалився фактично, кошти з нього списалися, він каже, поверніть мені кошти, ось ваш товар, він неякісний, то що тоді?
Е, да.
Як хто буде приймати рішення щодо того, що дійсно кошти треба списати в примусовому порядку з інтернет-магазину?
Да, ну ми намагаємося на етапі модерації такі е, магазини, які продають такі товари, е, скажімо, відхиляти, е, щоб не було якраз таких ситуацій. Е, бо фактично в такій ситуації все ж таки, мабуть, вина е, лежить на продавці, да, і е, тут, скоріше за все, буде позитивне рішення, тобто будемо списувати з продавця, якщо він дійсно надав там не... Ну, тут треба розбиратися, тут case by case, так дуже важко сказати взагалі. Тобто, якщо це, наприклад, один випадок там із ста, да, і там продавець розуміє, що це дійсно там якийсь був брак, да, скоріше за все, він е, сам е, прийме chargeback там, або зробить повернення. Е, якщо це дійсно там якась така історія, скажімо, яка буде повторюватися, тобто тут теж е, банки, партнери наші і взагалі міжнародні платіжні системи, вони слідкують, скажімо так, за діяльністю продавців, і там є певний відсоток цих chargeback ів, тобто не можна там, наприклад, там якісь там, не помиляюсь, там два чи три відсотка від загальних транзакцій не має бути оскаржено. Тобто це дуже, скажімо так, підозрілий магазин, якщо в нього там із ста покупок дев'яносто п'ять люди подають там chargeback, да, що там вони отримали неякісний товар.
Мгм. Так, тому розумію ситуацію.
То, да.
Дуже тобі дякую. Розказав нам і за покупців, і за продавців. І тепер більш-менш зрозуміла картина, що захист прав і тих, і інших захищаються без відома автоматом, нічого ні з кого не списується, все розглядається в правовому полі. Я тобі дуже дякую, обіймаю і чекаю наступні можливі запитання, які ми можемо розкрити разом по твоїй практиці, по Fondy, як що платежі працюють для екаму, щоб це було отак зрозуміло, <laughs> знаєш, простою мовою клієнтам. Мені було дуже класно сьогодні з тобою. Як класного дня.
Дякую, навзаєм.
Дуже дякую.
Дякую, гарного дня.